Щоб створити онлайн-флеш-картки в сервісі Quizlet, потрібно перейти за покликанням, натиснути «Створити», ну, звичайно, зареєструватися там. До речі, коли діти виконують уже створені вами завдання у програмі Quizlet, то нещодавно були встановлені для них обмеження, вони там до певного номеру можуть виконувати, а далі пише «Зареєструйтеся», тобто спонукають, щоб усі учасники реєструвалися. Але принаймні ви можете, якщо діти не будуть зареєстровані, ви можете демонструвати завдання з екрану і вони можуть виконувати. Але реєстрація не складає певних труднощів, можна зареєструватися через Google аккаунт, через пошту, як завгодно. Отже, потрібно натиснути плюс, створити, створити новий модуль, якби новий, нове завдання, ну воно тут так звучить як модуль. І перед вами з'явиться ось таке віконечко, зліва терміни, ви бачите, і визначення справа. Дуже важливо не сплутати, що в якому порядку, інакше тоді буде, наприклад, спочатку відповідь, а потім завдання. Тому можна спробувати одне, створити там три-чотири флеш-картки, спробувати, подивитися, ні, то відредагувати. Оскільки я вже не перший рік працюю в цьому сервісі, то я вже розібралася, що навіть можна імпортувати готову табличку. Я імпортувала, написано було у Word чи Excel. Коли я в Excel вставила, то ну, якісь не, не зовсім в мене вийшло, а от із Word, звичайно, ось табличка, так, я зробила по видах, по родах літератури, епос, лірика, драма, ліроепос, так, і воно відразу імпортувало, і мені не треба було, як раніше це я робила, зліва, справа це все писати, скопію-, копіювати, вставляти, тобто це дуже багато часу забере, або ж писати по-новому. Коли ми створили, то, ну, або на початку ми додаємо назву автора. Пишіть завжди своє авторство, тому що інколи можуть знайти ваш тест і привласнити. І далі обов'язково натиснути «Створити». Тобто це якби публікація вашого онлайн, тако, вашої онлайн-гри, вправи. Обираємо мову. Ось я спеціально це зробила скріншот, тому що коли починала я створювати три роки тому, я не могла зрозуміти, чому воно мене не пропускає. Тоді дочиталася. Ну, я, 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 я розумію, що тут питають, треба вибрати мову, але не зрозуміло, де саме. Тобто, коли я зараз повернусь назад, Дивіться, виходить, що, наприклад, я тут змінила, десь там випаде обрати мову, да? А воно все одно не пропускає. То зверніть увагу, треба і отут обрати мову. Тоді воно все пропустить і буде опублікована ваша гра. Публікуємо для того, щоб отримати лінк, за яким ви будете, чи ваші учні, чи вчителі, колеги будуть переходити виконувати це завдання. Так? Можна опублікувати в Classroom, можна надіслати конкретно комусь на електронну пошту, якщо ви хочете так персонально. І всі створені ваші роботи можна додати в певну папку. За цими покликаннями, якщо ви перейдете, ви можете переглянути, як я створювала флеш-картки. Якщо ви філолог, то вам цікаво, якщо ні, просто подивіться, як воно працює. Хоча у в окремих відеофайлах ви можете побачити все там, як працює, да? Е, знято в мене. Як діти, ну, як я сама створюю і завжди записую, як воно виглядає, це роди літератури різних класів. Зберігаємо покликання і працюємо. Діти переходять, перед ними ось таке поле. Так? І от ви бачите, зразу з'являється відповідь, та, лірика. Але коли ми натиснемо на картки, то буде спочатку в нас назва тексту, так? А тоді діти повинні, ну, наприклад, самі повторити, що це буде за вид епос лірики, чи драми, чи ліроепос. Натискають лівою кнопочкою миші, так і буде відповідь, тобто нібито перегортають цю флеш-картку. І вони оце побачать відповідь лірика. Можливо, вони думали, що це епос чи ліроепос. Тобто це такий тренажер, дуже гарний для вчителів англійської мови, саме в, саме в методиці англійської мови флеш-картки й виникли. Тому що вивчити багато слів, ну, англійської мови, німецької, іноземної, досить таки складний процес, і треба дуже багато зусиль прикласти, щоб вивчити нові слова. А потім уже розповсюдилось воно на інші. І я, в принципі, одна з перших, хто в Україні розказав, як використовувати цілу таку систему, да, роботи, організувала, провела вебінар на, на платформі Всеосвіта, розказала, як користуватися флеш-картками, конкретно з української мови та літератури. Також є зараз багато дуже онлайн-ресурсів, де можна створити онлайн-флеш-картки. Так, і коли вони відповіли, то ми натискаємо стрілочку вправо, і ми бачимо, тут я створила аж тридцять чотири флеш-картки, оскільки я ж кажу, що я розібралася, можна завантажити табличку, а коли я це вводила вручну, то, звичайно, максимум до дванадцять було. І так можна дуже багато завантажити. Дивіться, те, що ви зробили один раз, у вас буде воно кілька разів. Тобто тут діти тренуються спочатку на флеш-картках. Далі.
Коли повернусь назад, коли вони натиснуть «Пограють», коли вони перейдуть на стрілочку назад натиснуть, перейдуть на заучування, вони опинуться ніби в такому тесті. Ті самі запитання, тільки там комп'ютер, якби програма вибирає вибірково, да, окремі твори, і ось треба вибрати, чи уявляється мені у сні. Дитина повинна вибрати лірика. Так. І далі знову ж таки повертаюся назад, якщо стрілочку назад натиснути, натиснути на підбір, наприклад, можна тут і правопис, і тести, письмо, але, наприклад, тест, там багато є писати, тому я користуюся більше картками, заучуванням, воно як тести, де не треба писати, там доходить дитина до певного рівня, що треба писати. Я кажу, що ми можемо зупинитися і перейти далі. Тобто, в принципі, це ті самі твори, але кілька разів буде повторюватися. Підбір. Підбір – це на встановлення відповідності. Знову ж таки, ну, як єдиний мінус, що не, не всі. Можна кілька рівнів пройти. Значить, коли ви з'єднаєте, ось, наприклад, Чорна Рада Пантелеймона Куліша – це епос. Так, коли ви з'єднаєте з епосом, то це зникне. Тобто виходить, що е, те, що зайве, воно зникає, і вже легше в полі зору ми бачимо те, що залишається. Тут час, обмеження часу. Далі, якщо ми перейдемо назад, ось, у нас є ще така функція гравітація, дуже цікава, але, але треба знати, як створити. До речі, тут можна навіть у командні ігри грати, але для цього треба, щоб було не менше п'яти осіб. Якщо у вас більше, то тоді можна. Гравітація. Суть в тому, що падають астероїди, їх треба якби знищити, інакше наша планета буде в небезпеці. І виходить так, що відповідь треба написати. Звичайно, ви не встигнете швидко там написати, наприклад, складносурядне речення. Я придумала так, зашифрувала, наприклад, робила по означеннях узгоджене, неузгоджене, так? І ось, наприклад, ви бачите. Вірний друг, розкішна сукня, щире серце, радісна звістка я зашифрувала одиничками. Тобто це будуть узгоджені означення. А решта – мрія літати, дівчина в червоній сукні, освітній центр, школа успіху, місто Ніжин, ну, відповідно до того, де ми перебуваємо, чим ми займаємося, зашифрувала двічкою. І тоді дуже швидко і легко було грати в цю гру дітям. І дуже цікаво. Зараз на відео ви побачите, як я це створюю. Значить, ви бачите, що я додала вже тему, назва. Ну, воно звучить як модуль, це, в принципі, назва теми. Так.
Можна додати опис. І ось це те поле ліворуч і праворуч, про що я говорила. Дивіться, я скопіювала всю табличку і вставила там, де імпортувати дані. Ви бачите? І зараз вуаля, воно все буде внизу імпортовано. Прекрасно, бачите? Але, звичайно, перед цим у мене ще була одна спроба, тобто я зробила навпаки назви текстів, а потім роди, і воно стало навпаки, то неправильно ж були флеш-картки створені. Тобто це вже як друга спроба. І ось ви бачите, та проблемка е, про мову. Значить, ми тут обрали мову і тут. Оце дуже важливо. І тоді, ви бачите, вже підказує нам, що треба зберегти. Так, все. Наші флеш-картки, бачите, п'ять хвилин, але це ж, звичайно, треба знати. Готові, зберігаємо покликанням і ми можемо вже працювати. Про те, як грати, можете подивитися в окремих відеофайлах. Зараз тут трошки продемонструю я. Ось. Тобто я перевертаю, потім угу, перевернула, натиснула стрілочку справа. Так. Я не, не до кінця дограла, просто хочу показати далі заучування, як воно виглядає, як тест. Любіть Україну лірика, моя автобіографія, епос, два кольори лірика, Мана Мазайла драма, три зозулі з поклоном, епос і так далі. Так, можна також натиснути підбір і буде на встановлення відповідності. Зараз ви побачите, як це буде. Тобто ви накладаєте те, що я говорила, одне на одне, воно зникає, бачите? Якщо правильно, якщо ні, то, звичайно, не зникне. Швидкість надзвичайно швидко. Ну, якби рухається, да? Ну, не багато, не всі, бо там багато було флеш-карток, пригадуєте.